Кожну суботу на території Надвірнянської територіальної громади проводяться сільськогосподарські ярмарки, особливо в осінній період, де місцеві сільськогосподарські виробники можуть зреалізувати і продати свою сільськогосппродукцію. Але враховуючи те, що осінь завершується, золота осінь, і кожна людина прагне підготуватися до зимового періоду, ми спільно, Надвірнянська територіальна громада з Надвірнянською районною державною адміністрацією вирішили провести підсумок сезону осіннього і двадцять шостого жовтня на вулиці Романа Шухевича на тваринному сільськогосподарському ринку торговиця відбудеться цей ярмарок. На цьому ярмарку зможуть представити широкий асортимент виробники сільськогосподарської продукції, крафтові вироби, фрукти, овочі, м'ясні вироби, надзвичайні м'ясні кондитерські та хлібобулочні вироби. Шановні мешканці Прикарпаття, шановні жителі територіальних громад Надвірнянщини, шановні жителі Надвірнянської територіальної громади, на постійній основі кожну суботу в місті Надвірна на вулиці Романа Шухевича на ринку торговиця відбуваються сільськогосподарські ярмарки. Враховуючи, що завершується осінь, прекрасна, золота, ми спільно вирішили двадцять шостого жовтня в місті Надвірна на сільськогосподарському тваринному ринку по вулиці Романа Шухевича на ринку торговиця провести сільськогосподарський ярмарок осінь дві тисячі двадцять четвертого року. Цей захід організований Надвірнянською міською радою і Надвірнянською районною державною адміністрацією. На цьому ярмарку буде представлений широкий асортимент сільськогосподарської продукції власного виробництва, серед яких овочі, фрукти, крафтові вироби, молочні вироби, хлібобулочні вироби. Також на цьому ринку будуть представлені речі ручних виробів, декоративні керамічні вироби. Також на цьому заході, на цьому ярмарку попередньо ми підготувалися і буде представлено широкий спектр надання медичних послуг. Тобто на території ринку буде спеціальний великий автомобіль, автобус, де різними медиками з різних напрямків можна буде зробити обстеження, зробити швидкий тест на вірусні захворювання, на аналіз крові. Все те, що можна людині, швидко зайшовши на ринок торговиця, отримати по своєму стану здоров'я, навіть заміряти артеріальний тиск. Тому я звертаюся до всіх мешканців Надвірнянської територіальної громади, звертаюся до мешканців району Звертаюся до жителів Івано-Франківської області. двадцять шостого жовтня в суботу на ринку Торговиця відбудеться осінній ярмарок дві тисячі двадцять чотири. Котре Надвірнянська територіальна громада демонструє про те, що ми в першу чергу максимально підтримуємо місцевого товаровиробника. Саме ми запросили з різних куточків області виробників сільськогосподарської продукції, які приїдуть і представлять широкий асортимент своєї продукції. Тому запрошую всім жителів краю, громади Надвірної в суботу відвідати торговицю і придбати вкрай важливі речі, які дадуть можливість в зимово, в зимовий період гарно скуштувати і саме основне – підтримати місцевого виробника. Ярмарок благодійний, більше того, цей ярмарок мегасоціальний, бо людина сьогодні має право вибору. Хто може прийти в суботу в нічний час, хто може в суботу в вихідний час разом з сім'єю, родиною відвідати гарний сільськогосподарський ринок в центрі міста, тобто так званий зелений ринок, де також по доступним цінах можна купити сільськогосподарську продукцію. Ми створили всі умови для того, щоб в будь-якому куточку нашої громади можна було б придбати ту продукцію, яка людині цікава. Більше того, ми стараємося, звичайно, що максимально треба готуватися, бо декілька днів тому ми зробили відповідний підготовчий процес, виїхавши на територію ринку Торговиця із відповідними комунальними службами, з відповідними підрозділами райдержадміністрації, облдержадміністрації, ми зробили певні підготовчі кроки для того, щоб правильно розмістити виробників, які приїдуть своєю власною продукцією, для того, щоб вони належно були представлені і могли її зреалізувати. Тому соціальність в першу чергу цього заходу, друге – благодійність, третє – людина має право вибору. Хочу йду в центр міста, хочу йду на критий ринок, хочу йду в супермаркет, хочу їду на Торговицю, хочу їду до Франківська. Сьогодні є великий спектр, широкий асортимент всієї продукції, яку можна закупити по доступних цінах, бо є жива конкуренція. Тому мета і завдання цього ярмарку – максимально закликати всіх виробників сільськогосподарської продукції, дай Бог би її було побільше, щоб вони належно представили в своїх торгових рядах все те, що людям сьогодні цікаво. Бо коли є вибір, коли є конкуренція, коли є конкурентна ціна, коли, коли є гарна, хороша якість товару, а ще більше те, що людина на своєму приватному домоволодінні Виробляє і вирощує сільськогосподарську продукцію, це вдвічі приємно. Більше того, на ринку торговиця не тільки в цю суботу, двадцять шостого жовтня, де ми між так детально готуємося, я на протязі всього календарного року також разом з дружиною закупляюся. Більше того, навіть проводжу прийоми громадян, ідучи зранку на суботу на ринок, чи по місту, чи на зелений ринок, чи на торговицю, зустрічаюся з мешканцями громади з усіх сіл, які купляють все те, що потрібно їм на господарстві, навіть купляють ті речі, які, можливо, не можна купити в інших регіонах. І мені, мені приємно спілкуватися і обмінюватися думками. Тому я безпосередній учасник процесу закупівлі сільськогосподарської продукції, якісної продукції, яка буде представлена в суботу на ярмарку осінь дві тисячі двадцять четвертого року. Більше того, осінь дві тисячі двадцять четвертий рік, захід ярмарок, він підсумковий, бо ми розуміємо, що за декілька тижнів приходить зимовий період. Але чим цікавий цей ярмарок, не тільки осінь дві тисячі двадцять четвертого, і в лютому, і в квітні, і в червні, і в вересні можна купити продукцію любого спрямування, вкрай важливо, яку потрібно кожній людині у вжитку, в домогосподарстві і повсякденному житті. Тому запрошуємо всіх жителів нашого краю, громади відвідати ярмарок, придбати край важливі речі, сільськогосподарську продукцію, зробити відповідні заготовки, можливо, вже хтось і зробив, бо всі ми прекрасно знаємо, що шихтувати капусту треба до задушних днів, і потрібно все зробити, у нас є ще одна субота. Тому приємно відвідувати, приємно бачити жителів нашої громади. Надвірнянська міська рада максимально долучається для того, щоб на постійній основі на цьому ярмарку і не тільки за цьому ярмарку, кожну суботу і кожний четвер на ринку торговиця відбувалися ярмарки. Чи це промисловими товарами, чи це сільськогосподарська продукція. Воно так, воно так було, є і буде. Я також хочу сказати, що надвірнянців, надвірнянців і жителів нашої громади, жителів нашого району і краю великим попитом користуються відкриті ринки під гарним повітрям, де можна зустріти сусіда, обговорити про життя, обговорити про стан в країні, обговорити про політику, випити горня кави, випити навіть п'ятдесят грам горілки на ринку, обмінятися думками, побажати гарного здоров'я і швидкого завершення війни.
Це є спілкування з мешканцями, це є довіра до людей і це те, що ми маємо робити кожного дня.
двадцять шостого жовтня в суботу на ринку торговиця відбудеться ярмарок «Осінь двадцять чотири». Значить, планується, що будуть запрошені місцеві виробники продукції для того, щоб наситити споживчий ринок Надвірнянського району і дати можливість людям придбати по оптових цінах продукцію сільськогосподарського виробництва і промислові товари. Також хочу сказати, що в цей час будуть запрошені і будуть присутні три бригади медичної допомоги. Люди зможуть отримати безкоштовні консультації, здати аналізи і протестуватися на виявлення різних там хвороб або збудників. Це традиційні ярмарки, які організовані за ініціативи президента України і обласної військової адміністрації. Вони проводилися в інших районах. Зараз якраз підійшла черга нашого району. І запрошую всіх жителів Надвірнянщини, не тільки самої Надвірни, Надвірнянської громади і інших громад, для участі в цій ярмарці. Я думаю, що все-таки люди зможуть придбати продукцію. Будуть представлені не тільки надвірнянські виробники сільськогосподарської продукції, а представники з інших районів області. Хочу відмітити, що ми запросили і крафтових представників, будуть крафтові виробники меду, також будуть крафтові виробники м'яса. Час осені – це час, коли люди купляють продукцію для того, щоб заквасити на зиму. І я би просив, щоб все-таки всі, хто бажає, прибули на цю ярмарку.